Добрий день, друзі! З вами Марія Стражевська. Ми продовжуємо вивчати топоніми Одещини, які кодують у собі історію нашого краю. Сьогодні ми зануримось у найдавніший пласт нашої історії, який записаний не у книжках, а на самій землі. Йдеться про гідроніми – назви річок, лиманів та озер. Щоразу, коли імперії приходили на певну територію, вони намагалися змінити місцеві назви, щоб зафіксувати своє право на ці землі. Назви географічних об'єктів, пов'язаних з доросійським періодом історії Північного Причорномор'я, не були змінені під час хвиль радянських перейменувань, що буквально стерли будь-які історичні відомості в назвах населених пунктів.
Чому ж гідроніми такі важливі, щоб дослідити реальну історію краю? Чому імперії, які з легкістю перейменовували міста та села, рідко змінювали назви річок? На це є кілька важливих причин. Гідроніми були глибоко вкорінені в народній пам'яті не одного народу, а десятків інших, які були поєднані одним морем чи річкою. Інша важлива причина – це практичність. Для моряків, торговців і картографів назва річки – це критичний орієнтир. Якщо імперія А називає річку так, а імперія Б інакше, це створює справжній хаос. Стійкість назв була важливою для міжнародної торгівлі та картографії. Назвати річку по-новому означало порушити багаторічні торгові шляхи та навігаційні системи.
І нарешті багато гідронімів просто описували стан водної стихії. Так, Куяльник, на берегах якого ми зараз знаходимось, походить від тюркського куянлик, що означає густий. Через велику концентрацію солі вода в лимані справді густа.
Підписуйтесь на канал Земля О'Деса. Це культурно-освітній відеопроект про Одещину як український і водночас багатонаціональний простір із глибоким європейським корінням. Якщо це відео було для вас корисним, не забувайте поставити лайк і залишити коментар.
Назва лиману Сасик на території Ізмаїльського та Білгород-Дністровського районів Одеської області в перекладі з тюркської означає «смердюче». Назва Тилігульський лиман або Тилігул походить від турецького «буйне озеро». Змінити таку назву означало б втратити важливу інформацію про річку, яка передавалася з покоління в покоління.
Імперії приходили та зникали, але Дністер, Куяльник, Сасик, Дунай, річки та лимани Одещини продовжували носити свої давні імена. Вони стали мовчазними свідками історії. Які таємниці вони зберігають? Про те, що тут жили різні народи, і кожен з них залишив свій унікальний слід на місцевій карті.
Один із найголовніших гідронімів, з яким асоціюється Одеса, це Чорне море. Нам воно може здаватися вічним, ніби до його берегів завжди пришвартовувалися кораблі. Однак це наймолодше з усіх морів на землі. Приблизно сім з половиною тисяч років тому воно було величезним прісноводним озером. А потім, після сильного землетрусу, виникла протока Босфор. Солоні води Середземного моря хлинули сюди, спричинивши справжній катаклізм.
Водночас, попри свою молодість, Чорне море стало відомим цивілізованому світу одним із перших завдяки давньогрецьким міфам про Ясона, аргонавтів та Золоте руно. Однак чому ж море має таку назву? Існує багато легенд, мовляв, вода в ньому темна, або мідні якорі греків почорніли від сірководню. Греки не лише колонізували береги, а й почали фіксувати історію на письмі. Але, як це часто буває, справжня історія виявилася набагато цікавішою. Виявляється, назва Чорне море – це результат довгого ланцюжка перекладів, що тягнеться через століття.
Усе почалося з давніх індоарійських племен, які населяли ці землі. Для них море називалося Темарун, що означало «Чорне море». Але чому чорне? Тому що ці люди звикли до світлого, мілководного Азовського моря, а глибока, величезна акваторія Чорного моря здавалася їм темною і загадковою.
Згодом прийшли скіфи. Вони запозичили назву Темарун, переклавши її на свою мову як Ахшайна, що теж означало «чорне», «темне». Греки, які пізніше колонізували ці береги, почули цю скіфську назву, але не зрозуміли її. В їхній мові Ахшайна перетворилася на співзвучне «Понтос Аксейнос». І ось тут починається перша велика зміна. У грецькій мові слово «аксейнос» означало «негостинне море». На це були реальні причини. Море було бурхливим, а племена на його берегах – суворими.
Але грекам потрібно було освоювати ці землі. Але як залучити сюди торговців і колоністів, коли море має таку відштовхуючу назву? Це ж справжня антиреклама. І тоді вони вдалися до хитрощів.
Замість того, щоб вигадувати нове ім'я, вони використали простий, але геніальний лінгвістичний трюк. Вони взяли слово «аксейнос» і замінили в ньому негативну частку «а», яка означає «не» або «без», на позитивну частку «ф», що означає «добрий» або «хороший». Так, негостинне море стало Понтос Евксинський, гостинним морем. Це був блискучий маркетинговий хід стародавнього світу. Назва змінилася не через природні особливості, а завдяки стратегічному рішенню.
Ця історія доводить, що гідроніми – це не тільки опис природи, а й важливий інструмент політики та торгівлі. Слов'яни, до речі, скористалися скіфською назвою моря, переклавши її на свою мову. Басейн Чорного моря у різні часи і у різних народів мав різні назви – Кімерійське море, Скіфське, Таврицьке. Але для нас, українців, однією з найважливіших назв є Руське море.
До речі, хто знає, а чи не звідси пішов відомий фейк, що українці викопали Чорне море?
Чорне море отримало назву Руське завдяки активному використанню його мореплавцями для подорожей з Києва до Константинополя та інших місць. Свідченням цьому є відомий усім приклад з минулого, який дійшов до нас із повісті временних літ. Тільки-но київські князі Аскольд і Дір у вісімсот шістдесятому році вивели на Руське море триста суден, то могутня Візантія змушена була визнати силу свого північного сусіда і зобов'язалася виплачувати йому данину. Військова перевага на тепер Чорному морі змусила тоді Другий Рим визнати Русь як рівну собі. Назва «Руське море» не просто слово, це символ нашої сили, нашої давньої історії та нашого права на ці води.
Ця морська традиція відродилася у шістнадцятому столітті із запорозьким козацтвом. На своїх швидких чайках вони сміливо виходили в Чорне море, дістаючись до найвіддаленіших форпостів Османської імперії, а іноді прямо під стіни султанського палацу у Стамбулі.
Саме наші козаки становили основу для створення російського Чорноморського флоту. У тисяча сімсот вісімдесят восьмому році князь Потьомкін доповідав імператриці Катерині Другій, що Чорноморська ескадра складалася здебільшого з козацьких суден, якими керували двадцять тисяч запорожців на чолі з отаманом Сидором Білим.
Це свідчить про те, що наша морська спадщина є невіддільною частиною історії, ідентичності і нашої боротьби за своє місце на Чорному морі.
Ми звикли бачити Одесу як місто, що стоїть на березі Великого Чорного моря. Але якщо відійти від узбережжя, то можна помітити інший водний ландшафт – глибокі яри або балки, які прорізають місто. Це сліди його справжньої, але забутої історії.
Історія вулиці Балківської – це найкращий приклад для цього. Вона виникла вздовж яру, де протікала невелика річка, яку місцеві називали Водяною балкою. Через засилля комарів та сирості її згодом перейменували на канаву. По суті, це була головна водна артерія міста, яка забезпечувала жителів водою і яка потім перетворилася на відкритий стік.
З часом, під час забудови міста, цю річку сховали в бетонну трубу, але це не вирішило проблему. Сьогодні Балківська, яка проходить саме по старому руслу канави, постійно потерпає від затоплень під час великих дощів. Дренажна система не може впоратися з потоком води.
Походження слова «балка» має кілька етимологічних версій. Одна з них вказує на можливе запозичення з тюркських мов.
Де слово «булак» означає брудний потік або джерело, а балкан – круті гори, порослі лісом. Однак найбільш ймовірною є слов'янська версія. Слово могло утворитися від давньої основи «бал», яка присутня в таких словах, як болото і балище – місце, де колись була низина.
Цікаво, що відомий російський лінгвіст, автор тлумачного словника живої великоруської мови Володимир Даль визначав балку як довгий і широкий природний яр у степах Малої Русі, термін, яким він позначав територію сучасної України між двома степовими кряжами.
Таким чином, слово «балка» – це справжнє українське слово, яке має глибоке історичне коріння на нашій землі.
До шістнадцятого століття на місці сучасної Одеси протікали численні річки, назви, до складу яких входить слово «балка» – Бурлача балка, Холодна балка, Карантинна балка – це все відгомін стародавніх річкових приток, які пронизували територію сучасної Одеси. Як гідроніми, зокрема назви річок та балок, відображають історію розвитку міста та його природи, розповідає історик Тарас Гончарук.
Одеса взагалі місто, яке характерно тим, що в нього річок нема. Одеса має море, і це, в принципі, цього Одесі достатньо. Хоча, звичайно, ці балки, які в центрі міста, зокрема, теперішня військова балка, карантинна балка, це теперішні назви. Як вони називалися раніше, ми, на жаль, не знаємо. Це колишні, колишні звичайні річки. Аркадійська балка, величезна була балка, на жаль, зараз забудована, там теж була, вочевидь, річка, але також відомо, що на початку цієї витоки цієї балки була чудова криниця, це і невелике село, яке називалося Оніка. Скільки знаю, от наш дослідник Олександр Середа каже, що це перекладається з тюркської як дванадцять, дванадцята криниця. Це от так називалася тодішня Аркадія, ну не зовсім Аркадія, три версти від моря вверх, аж до теперішнього, вочевидь, парка Перемоги. А та річка, яка була в Одесі, іноді вона показана на мапах, зокрема відомої мапі Гійома Левасера де Боплана, опис України і мапа України з середини сімнадцятого століття, за матеріалами першої половини сімнадцятого століття. Це теперішня вулиця Балківська. Це була така річка сезонна, і, до речі, після великих дощів вона знов відроджується. Називали тому цю, це називали Водяна балка, там пізніше вздовж неї були ставки для чумаків. А також був, була назва, що це Козацька балка. Ну, російською мовою на, мап, на мапах біля Хаджибея овраг Казацької. Тобто казацька така от була балка. Навколо Одеси, навколо Хаджибея, так як тоді називалося, було чимало інших річок, і ці гідроніми, вони відбилися в історії українського козацтва. Ще з середини шістнадцятого століття, тисяча п'ятсот п'ятдесяті шістдесяті роки, наприклад, відомий ватажок козаків Бернард Претвич, барський староста, Розповідав, як він, ну, як є відомо його виправдання королю, він каже, напали на нас татари, а ми наздогнали їх на Аджибеку. Вочевидь, Аджибек, він має на увазі не Хаджибей, а Хаджибейський лиман. На той час обидва лимана одеських, в Одесі є два лимана, які є лимана типу озера, лимани бувають різні, і затоки, і озера, і солоні, і прісні. А це Хаджибей, на той час воно називалося Кочубеївські озера, тобто тюркська назва Кочубейське озеро або Хаджибейське озеро. Пізніше, на кінець вісімнадцятого століття, обидва лимани називалися куяльниками. Великий Куяльник – це теперішній Хаджибейський лиман, і Малий Куяльник – це теперішній Куяльницький лиман. А Куяльник, вочевидь, теж тюркська назва, хоча є версії слов'янського походження, щось від слова густий, тобто густе. Якщо Бернард Претвич, наприклад, згадує про Аджибек, Барабой, Берімбой, він пише, це річка Барабой біля теперішнього Чорноморська, різні версії назви, або чи то якась долина з водою і, і берег, ну, прибережна, мокра долина, або навіть вовче горло. Є така, що Бірімбой – це вовче горло. А також Чичиклей, він згадує, це той самий Бернард Претвич. А Куяльники, наприклад, річки з, пов'язані з іменем Івана Дмитрича Сірка, відомого кошового атамана Запорозької Січі. Він тричі на Куяльниках, він бив татар і навіть взяв там найзначнішого свого татарського бранця на Куяльнику в тисяча шістсот сімдесят другому році Мурзу Тананбета. Звичайно, можна згадувати лимани інші з іншого боку Одеси, це Аджилицькі лимани. Ну, теж від слова аджи, тобто гіркі. Там насправді дуже солона гірка вода. Також, звичайно, Тилігульський лиман. Тилігул і річка Тилігул – найдовша річка на Одещині, там щось таке сто шістдесят вісім кілометрів. Делігіол – це скажене озеро. Також пізніше, після зруйнування Запорозької Січі, саме у козаків запорозьких, які вирішили піти під підданство Османської імперії, втікти від московитів, було гасло саме на Тилігул, бо вони дуже любили промисли рибні саме на Тилігульському, цьому той самий Делігьол, тобто скажене озеро, на цьому Тилігульському лимані. Але потім на прохання російського уряду турки переселили їх за Дунай, так виникла Задунайська Січ.
Чи можна говорити, що стародавні річки Одеси, такі як Куяльник і Дальник, стали не лише географічними об'єктами, а й важливими історичними маркерами, що відображають зміни в екології та кліматі?
Дальник та Лик, ну, слід сказати, що іноді слов'яни, тобто наші місцеві українці, перекручували тюркські назви. Ну, Дальник, чому він нібито дальній? Він зовсім не дальній, це не так далеко від Одеси. А згадує його ще, наприклад, мандрівник османський Евлія Челебі всередині шістнадцятого, пробачте, всередині сімнадцятого століття, який тут був як Талик чи Далик. Це назва чагарника, яким була Вкрита тут ця місцевість навколо тої самої річки, яка досі є Дальник. Це, звичайно, господарська діяльність, це діяльність тих самих, починаючи від російських поміщиків, які не звертали увагу на екологію, на річкоохоронну якусь складову, просто використовували місцеві ресурси, в першу чергу, як земельні, так і водні, тобто створюючи ставки, використовуючи воду для орошення, а і також що просто розорюючи схили. Після чого земля ця заповнювала річища тих самих маленьких річок, і вони просто або пішли під землю, скоріш за все, ну і фактично значною мірою зникали. Зараз це створює великі екологічні проблеми, в тому числі от стосовно річки Тилігул. Здається, зараз вже намагаються вирішити ці проблеми якимось чином. Можливо, колись вирішити стосовно річок Великий Куяльник, там, Журавки, чи Малого Куяльника, Середнього Куяльника, Дальнику і інших цих малих річок Одещини.
Як імперія вплинула на кількість води в регіоні, які зміни в кліматі?
Ну, слід сказати, що після приходу сюди, звичайно, Російської імперії, а тут активно царським сановникам, поміщикам і іншим, ну, переважно це були офіцери, але не лише для них, нарізали так звані дачі. Ну, це десь від шести тисяч гектарів, щоб розуміло, дача це на той час це маєток. Іноді могло бути двадцять п'ять тисяч гектарів і так далі. І е, ясно, що потім держава особливо не контролювала діяльність цих самих поміщиків, вони могли робити те, що вони хотіли. І, звичайно, що і вирубувалися активно залишки лісів, хоча на той час, то, скажімо, навколо Одеси була не, фактично не півпустеля, але е, чи проблема була завжди велике місто, треба було опалення до появи залізниці, до того, як сюди почали привозити вугілля з Донбасу. А чи тому і винищувалися залишки чи насаджень, які тут були, а, активно використовувалася вода річок, ну, головне, розорювалися степи безконтрольно, що призводило просто до того, що ця сама зорана земля потрапляла до річища і а, забруднювала, і потім замулювала ці річки. Також створювалися ставки, а, що також, звичайно, сильно негативно впливали на річки. Не всі поміщики були, звичайно, такими поганими тут в краї. Наприклад, в Одесі третій пам'ятник, який був встановлений а, а, чи товариством сільського господарства Південної Росії, яке діяло, ну, центр був в Одесі, це фактично українське було товариство сільського господарства. Чи це в міському саду було встановлено в тисяча вісімсот сімдесят другому році, якщо не помиляюся, пам'ятник Віктору Петровичу Скаржинському. І там було написано, це людина, яка посадила величезну, пригадую, там кількість гектарів Дерев в Херсонських степах. Тобто цих от він висаджував дерева, причому лісові дерева. Він висаджував, якщо знаєте, це Миколаївська область, а жив він в Одесі, до речі, а, чи в тому числі тут його будинки. Миколаївська область, це Скаржинка, це Мігійський, от Мігія, це його були маєтки, і там він створював ліси. В Одесі активно боровся за екологію той самий Рішельє, який роздавав дачі в Одесі. В Одесі стандартна дача це була двадцять п'ять гектарів, але достатньо велика територія, але з умовою посадити мінімум вісімсот дерев, і це дерева потрібно було за ними стежити, бо тут нема води. І треба було якось їх поливати або чекати дощів і так далі. А, а ну, пізніше Воронцов висаджував також дерева, плантації це висаджували при Воронцові. Чи при цьому генерал-губернатори арештанти висаджували плантації в Одесі. Переважно, ви знаєте, біла акація, починаючи ще з Рішельє, а потім при Воронцові. І ця рослина трохи-трохи змінила тут взагалі екологію в краї на краще. Бо тут, можна сказати, по Одесі найкраще. Але що стосується річок, то, звичайно, вони заважали часто а, і їх використовували, не думаючи про їх збереження. І буквально на очах з кінця вісімнадцятого століття річки міліють, і вже писав на момент приєднання цих земель під Російську імперію Франц де Волан в описі цього краю, що, наприклад, той самий Тилігул каже, є, наприклад, в районі Ананьєва водяний млин, каже, але він вже не працює. А є запруда, там, каже, водиться форель навіть. Тобто навіть форель вилилася в цій річці, а зараз ця річка отака.
Чи можна стверджувати, що одеські гідроніми, як от назви колодязів та балок, є важливим елементом у збереженні історичної пам'яті міста? Про що вони нам розповідають?
Ну, гідроніми краю, звичайно, вони розповідають про те, що тут е, значить, е, ну, більше тисячі років тут кочували тюркські народи. Ці ж назви пов'язані не лише з Османською імперією, ці назви пов'язані з тюркськими народами, які тут, починаючи від гунів, кочували цими степами, чи, ну, принаймні від гунів. Це і, звичайно, і авари, це потім печеніги, торки, половці, потім, звичайно, Золота Орда, потім кримські татари, потім, ну, нагайські, нагайці, які тут орди кочували, Едісанське, Буджацька, якщо брати теперішню Одещину, а пізніше, звичайно, Османська імперія. Тобто вони кажуть про те, що, звичайно, тут було серйозне таке місце контакту між українським, молдавським населенням, тобто між землеробським населенням і населенням тюркським. Хоча зустрічаються, між іншим, назви і е, е, суто слов'янські, наприклад, от Пересип Одеський, тисяча чотириста сорок другий рік, перша писемна згадка, Це коли земля пересипала море, тобто знов пов'язано з гідронімом, бо ці дві затоки, Куяльницький, Хаджибейський лиман, а, і, а, власне, це були затоки, а вони перетворилися на озера. На очах у людей, тобто у слов'ян, то земля пересипала море, тому назва для таких піщаних кос – це пересип. Але це поодинокий випадок, просто це був період, коли тут була русько-литовська держава, яку називають часто Велике Князівство Литовське, і коли тут було Поділля, і оце вже слов'янська назва Пересип. Але решта назв з того часу, вони переважно тюркські.
Український мовознавець Богдан Грицевич пояснює, якщо населений пункт і річка називаються однаково, то гідронім завжди первинний. Тим цікавіше роздивлятися карти Одещини та бачити, як паралельно з'являються назви, які походять від різних народів.
З давніх давен люди селилися біля води, тому річки ставали основою для назв поселень. І ці назви згадуються на картах або в усній мові задовго до періоду, коли сюди прийшла Російська імперія. Цікаво, що чим менша річка, тим частіше вона змінювала свою назву, залежно від того, хто володів землею, де вона протікала. Закони давнини дозволяли власникові змінювати назви річок і поселень на них. Для прикладу, місто Кодима, засноване у тисяча сімсот п'ятдесят четвертому році, отримало назву від річки Кодими. Про походження цієї назви є кілька думок: від турецького слова «мочар» або «схід», або ж від удмуртського «болото».
Існує ще й народний переказ, що у цьому краю поселився запорізький козак Кодимка і заснував разом з іншими козаками зимівник – козацьке господарство, а навколишні люди називали цей зимівник Кодимою.
Інший приклад – селище Сарата на Одещині, що стоїть на річці Сарата. Її назва походить від молдавського «сари», що означає гіркий, солоний, оскільки ґрунти навколо селища солончакові.
Назва річки начебто попереджає – не пийте, вода гірка й солонувата.
В топоніміці Одещини є багато назв, що походять від тюркських мов. Це пов'язано з тим, що тривалі століття тут панувала Османська імперія, а в степах кочували Єдисанська і Буджацька орди ногайців. Наприклад, річка Чечеклія означає «квітка». За легендою, так її назвав турецький хан, захоплений красою берегів. Кучурган – річка, що пересихає, Турунчук – швидка річка.
Виявилося, що чим давніша назва, тим більше шансів, що в її основі лежить поняття вода, текти, річка.
Також серед гідронімів часто фігурують корені, що означають потік, перешийок, злиття, рукав, швидка, глибока, тиха, темна, світла, бурхлива, холодна, вигнута тощо.
Неозброєним оком видно, що в багатьох назвах річок України та Одещини фігурує співзвуччя звуків «дини» – Дніпро, Дністер, Донець, Десна. Це іранський корінь «дон» або «дн», що означає «вода». Інші іранські корені – тур – швидкий, стрімкий, прт – потік, річка, слав – річка, потік, руд – річка, струмок. Чому? Сотні, а можливо й тисячі назв іранського походження розосереджені по всій Україні.
Історик Йордан, який жив у шостому столітті нашої ери, залишив для нас надзвичайно цікаве свідчення. Анти, славні з обох племен, розповсюджуються від Данастра до Данапра, там, де Понтійське море утворює закрут.
Ці річки віддалені одна від одної на відстані багатьох переходів. Легко здогадатися, що Данастра – це Дністер, котрий завершує свій біг на Одещині, а Данапра – Дніпро. Понтійське море – це Чорне море, а Закрут – це Дніпробузький лиман.
Дністер – одна з двох найбільших річок Одещини. У різні часи та епохи мав різні назви, які давали йому народи, які жили на його берегах або використовували під час судноплавства. У працях старогрецьких учених він згадується під назвою Тірас або Тіріс. У римлян відомий під назвою Данастріс або Данаструс. За ще однією версією, назва походить зі скіфсько-сарматських часів і означає «південна річка».
Дунай – назва річки, яка пов'язує Одещину з багатьма європейськими країнами. Корінь назви Дана, Дуна, Дон теж означає вода, річка. Вважається, що це ще праслов'янське запозичення з готської мови, а готи взяли цю назву з кельтсько-латинської назви верхньої течії річки – Данубіус. В українських народних піснях та думах слово «Дунай» вживається в значенні розлив, великий потік, глибока ріка, далека й невідома.
Гідроніми зберігли для нас пам'ять про скіфів і сарматів, греків і тюрків, українських козаків і молдаван. Імперії приходили і зникали, а річки залишалися. Їхні назви є найдавнішими і найстійкішими документами нашої історії. Вони показують, що українська земля завжди була заселеною, а її історія набагато давніша і багатша, ніж будь-які імперські наративи. Річки – це наша жива пам'ять, яка ніколи не зникне. Підписуйтесь на наш канал, залишайтеся з нами. Ми будемо і надалі через топоніми вивчати реальну історію землі Одеси.